Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а сьогодні ми поговоримо про тему, яка потенційно може стати одним з, <clears throat> ну я би так сказав, головних підкопів під владу Зеленського в цілому, під взагалі систему його прийняття рішень і особливо систему управління країною під час війни, а також дуже багато рішень, які були прийняті цією людиною і його оточенням, і так далі, і тому подібне. Отже, друзі, розпочнемо ми сьогодні з того, що, напевно, всі з вас чули цю новину. Власне, на стрімі вчорашньому ми з вами про це говорили, але повторимо ще раз. Про дуже резонансну справу проти керівництва такого собі органу, як Держспецзв'язку. Ну, якщо повністю ця історія називається Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Такого собі пана Щиголя, якого, як ви знаєте, САП і НАБУ спіймали, ну, він уже навіть відправлений за решітку зараз, правда, з там, заставою в 50 мільйонів гривень, але йому ш'ють 62 мільйони гривень розтрат фактично на чому? На тому, що на процесі закупівлі дронів вони завищували там ціни і так далі, тому подібне, в результаті нанесли шкоду на 62 мільйони гривень. Це вже, насправді, дуже великі гроші, правда, і знову ж таки, треба розуміти ще й дуже смішний момент, як звільняли цю людину. Я нагадаю, як його звільнили, коли раптом, різко всі провладні телеграм-помийки і так далі вибухають інформацію про те, що от, значить, Зеленський і Кабмін офіційно звільнили керівництво Держспецзв'язку. Буквально через там півгодини виходить інформація, що НАБУ прийшла до цього персонажа, у нього обшук, його затримують, і далі понеслася вся ця антикорупційна історія. Якщо хтось мені скаже, що оце от скоропалительне, як то кажуть, за поребриком, звільнення не було пов'язано зі зливом з НАБУ, то я з вами не погоджуся. На жаль, ми знаємо, що Офіс президента і конкретно Олег Татаров, людина, яка формально і неформально курує правоохоронні органи в структурі цього неконституційного органу, який, по суті, зараз неконституційним чином керує всією країною. Так от саме ця людина і цей, повторюся, орган, якого нема ніде в жодному законі, по суті, приклав дуже великих зусиль, щоб взяти під контроль всі правоохоронні органи, в тому числі правоохоронні антикорупційні, в тому числі НАБУ. Наскільки вони їх <clears throat> взяли під контроль, це велике питання. Але факт в тому, що у них там є свої вуха, які, судячи з усього, донесли їм про те, що зараз прийдуть винтить, поэтому надо їх швиденько отфутболить, потому що якщо цього вчасно не зробити, то буде некрасиво, нехорошо.
Але, друзі, справа зовсім не тільки в цьому, як виявилось. Тому що ладно би собі, ну, погорів чиновник, ну, вирішив Зеленський пошвидше зняти з себе відповідальність за людинку, якій він особисто видав звання бригадного генерала. Хоча, знову ж таки, за інформацією, яку тепер оприлюднив екс-заступник міністра оборони Віталій Дейнега, але вона була і раніше, людина на прізвище Щиголь свого часу, коли працювала ще в Службі безпеки України, ловилася на певних корупційних злочинах, але потім змогла спокійно влаштуватися на роботку. Ну, а при Володимирі Олександровичу Зеленському отримала чудове кар'єрне зростання. Але тут, друзі, повторюся, ладно би собі мова йшла, ну корупція, ну мало ли, ну держспецзв'язку. Да, додаткового забарвлення тут факту додає той момент, що саме на користь цього органу, друзі, на секундочку, зовсім нещодавно Верховна Рада України, ну, Верховна Рада України, по суті, Зеленський всіма правдами і неправдами прощемив рішення про те, щоб забрати, як ви знаєте, податки, так званий військовий податок на доходи фізичних осіб, фактично податки, які платяться з зарплат військових, для того, щоб ці 200 з гаком мільярдів гривень були передані двом органам – Мінстратегпрому, але в першу чергу саме цьому Держспецзв'язку. От. Ну, тут, знаєте, ну це якісь такі побічні речі, типу, ну і що, ну, типу, да, ну, може раптом міняють ну, керівництво перед тим, як великі гроші здають, а може там то сьо. Друзі, насправді ситуація набагато, набагато гірша. Отже, я б сказав, ганебніше те, що, ну, дивіться, давайте говорити, назву речі своїми іменами. Вже дуже давно всі журналісти-розслідувачі, всі шукають, де ж, власне, іде схема, на якій Офіс президента заробляє чорний кеш. Всі прекрасно пам'ятають, що таке було велике крадівництво перед війною. Про це були написані тонни просто паперів, тонни розслідувань, ніяких результатів воно не мало в результаті. Замість того, щоб готуватися до війни, Зеленський всю країну заливав асфальтом. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. І я сподіваюся, виборці дадуть ще свій вирок таким великим рішенням нашого великого просто верховного головнокомандувача перед цією війною, нагадаю, точніше, перед повномасштабною її фазою. От. Але далі почалася велика війна, широкомасштабне вторгнення, ну, дороги строїть перестали. І от, власне, постало ж питання, а де, ну невже раптом ребятки, які просто як не в себя гребли бабло до війни, раптом вирішили, що типу все, ми тут типу чесно работаем. Конечно же нет, друзья. <laughs> На жаль, конечно же нет. Так не сталося. І десь, от як говорить, по суті, зараз головний розслідувач країни Юрій Ніколов, десь от з осені 22-го року в Офісі президента остаточно опустилися берега і вирішили, я так розумію, шукати нові схеми.
І вони досить швидко були знайдені. Ну, про схему на, скажімо так, те, що пан Ніколов в нещодавному інтерв'ю назвав, що тепер гроші заливають, ну, в інтерв'ю шоу-бісикам, що гроші тепер заливають не в асфальт, а в бетон, тобто на цілком можливу корупцію на побудові укриттів, там і всього решта, це окрема тема, ми ще про це поговоримо трошки пізніше. А зараз про ту схему, яка найочевидніша, друзі. Як ми з вами вже тисячу разів говорили в купах відео, насправді великі гроші зараз в країні є в двох сферах. Це оборонка та енергетика. Ну, енергетика – це теж величезне питання, знову ж таки, там теж величезні корупційні ризики, там історії з Шурмою, ще одним заступником голови Офісу президента, там історія з Енергоатомом, який постійно намагається прикурити на всіх можливих, просто які тільки є, тендерах і так далі. А є оборонка, друзі. І тут найсмачніше і найцікавіше. Чому найсмачніше? Тому що, дивіться, всі закупівлі, наприклад, по зброї або по тих от таких речах, які підходять під назву секретка, вони ж не взагалі контролюються. Тобто це секретні якісь статті витрат, які взагалі ніяк не фігурують ніде, тобто вони це закриті, захищені статті, які навіть не фігурують, ну, просто типа сума. Витрачено стільки-то грошей. На що? А вам нельзя знати. У вас нема допуску. І ми пам'ятаємо, друзі, що була створена агенція оборонних закупівель в Міністерстві оборони, яку дуже довго очолював до останнього вірний чоловічок Єрмака. От, і зараз ми постійно чуємо відголоски цих закупівель, там мільярдик, там сім, там то, там це, Львівський арсенал і так далі. Ми про це теж з вами говорили, друзі. От. Але ж є ще одна дуже цікава історія, друзі. От, напевно, яка у нас найбільш піарна, красива історія Володимира Олександровича Зеленського під час війни? І його такий особистий такий от піар постійний людини, яка цим займається. Хто ж це може бути, друзі? Ви скажете, Андрій Єрмак. Ні, друзі, ні. Це міністр цифрової трансформації пан Федоров. Людина, яка у нас піариться не тільки на тому, що він там такий молодой, стильний, модний, молодіжний, дієчка, просувається, все хорошо. Правда, трошки забувається історія про те, як Дія була зламана, хоч вони це досі не визнали, прямо напередодні великого вторгнення, і досі є дуже багато інформації про те, що росіяни могли отримати тоді з Дії дуже великий доступ до багатьох даних. Ну, але Дія цього не визнає. Менше з тим, друзі, дуже давно, давайте я скажу відверто, ходили чутки, що, скажімо так, Міністерство цифрової трансформації, яке, як ви знаєте, запустило таку програму «Армія дронів», Army of Drones, в кооперації з фондом Володимира Зеленського United 24, який піариться всюди, де можливо, особливо на міжнародних площадках, і нібито, значить, вони ж без нібито займаються виробництвом і завезенням дронів. І от дуже давно, друзі, вже так починаючи з середини весни, мені постійно стали різні люди нашептувати на ушко, що там как бы йдуть огромні бабки, гігантські бабки, де прикурюється на дронах, де в багато разів завищуються ціни на них, де постійно виводяться десятки мільйонів необлікованого кеша і так далі.
Тому що, мовляв, це ж благодійний фонд, він його там може витрачати як завгодно на якісь там секретні статті, які неможливо перевірити, і так далі, і тому подібне. Я не те, щоб в це не вірив, але ну ніяких доказів не було, тому що, ну ви ж розумієте, як складно отримати докази по справі, яка вся засекречена, розумієте? Хоча, повторюся, все більше і більше говорилося, що от ви шукаєте схеми, на яких вони крадуть, вони от в оборонки. Ну, по-перше, вони крадуть на закупівлях зброї, вони намагаються поставити під контроль всі оборонні підприємства і перереєструвати їх на себе, і в цих підприємствах отримати свої гроші. І вони крадуть на дронах. Ну, не хотілося це вірити, ну, взагалі не хотілося вірити. Але тут, друзі, після того, як всплив оцей от скандал з керівником Держспецзв'язку, написав кілька постів ніхто інший, як Віталій Дейнега, друзі. Хто такий Віталій Дейнега? Це дуже відома людина, яка свого часу створила найбільший, найефективніший волонтерський фонд в країні «Повернись живим», а потім під час широкомасштабного вторгнення пішла працювати заступником міністра оборони у Резнікова, до речі. Причому саме в той момент, коли Резнікова хлопнули на яйцях, він тоді вирішив вторгануть, так сказати, хлібальцем і позапрошувати хороших медійних людей, які мали показати оновлення Міністерства оборони. В тому числі був запрошений пан Дейнега. Він там пропрацював всього 7 місяців. От, і от тут він нарешті видав дуже круті пости, які я зачитував уже, але зачитаю з вашого дозволу ще раз, тому що мені здається, той, хто не почув, має почути цю інформацію ще раз. Тому що нарешті хтось чітко і ясно сказав про те, як будується одна з найбільших схем, судячи з усього, по якій можуть проходити от ті самі скарби Офісу президента. Тобто ті самі печеньки з відео Трухіна, які, як ви пам'ятаєте, подейкують, він розвозив в якості зарплати і так далі. Тепер, здається, ми розуміємо, де під час війни бере печеньки Офіс президента. Отже, друзі, ну я не буду перечитувати весь пост, але ну просто щоб ви розуміли. Значить, ця структура Держспецзв'язку – це абсолютно нереформована фігня, який називає пан Дейнега така собі санепідстанція від <laughs> електронного світу, да, якщо так можна сказати, чи кібернетична санепідемстанція. Як пише пан Дейнега, це одна з небагатьох структур, яку з тих часів практично не було реформовано з часів ще до майданних. Більше того, палки в колеса вона постійно вставляє, не дає цифровізуватися армії. Мало того, зараз ця структура сповно, і тепер ми розуміємо чому, тому що, судячи з усього, те керівництво, яке зараз НАБУ хлопнуло на великій корупції, було повністю, повністю підконтрольне, і це стверджує пан Дейнега у своєму пості, господину Федорову. Я, з вашого дозволу, власне, зацитую, якби, що написав пан Дейнега, щоб ніхто не звинуватив мене, що я тут щось, власне, сам придумав. Так от, З початком повномасштабної війни Держспецзв'язку змогла сильно збільшити свій вплив і повноваження, фактично підім'явши під себе всю тему кіберзахисту військово-цивільного, а також дрони, і фактично вони стали гаманцем в руках Мінцифри в дуже багатьох питаннях. Так, вам не здалося. Десятки мільярдів гривень з держбюджету на армії дронів цьогоріч і наступного року, а також 13 мільярдів з військового податку, який забрали з місцевих бюджетів, теж пішли чи скоро підуть сюди. Щось закупалось і ціни є інформацією з обмеженим доступом. Але, за моїми даними, там є що розслідувати і обсяги там значно більші. Так от, друзі, якщо дуже коротко пояснити, знову ж таки зацитую, щоб ніхто не сказав, що я щось придумаю. На сьогодні, це я цитую пана Дейнегу, Держспецзв'язку стало спрутом, який заповнив всі шпарини із вакуум влади, який тільки зміг. Далі, ще кілька дуже моїх там оціночних суджень. В Держспецзв'язку є своє лобі в парламенті, і, зокрема, але не тільки, депутат Олекс Федієнко. Це, до речі, людина, яка приходила брати на поруки цього Щиголя в суд. Да. З комітету нацбезпеки, який тягнув вигідні їм закони, навіть коли були проти Міноборони та ЗСУ. У них є лобі в уряді у вигляді багатьох заступників Мінцифри. І я, до речі, звернув увагу, друзі, дуже злі язики подейкують, що пан Федоров, насправді, який керує цією схемою, скажімо так, заробляння на оцих от дронах, так би мовити, да? Так от, насправді, що нібито він є, по суті, таким собі урядовцем, зіцпредседателем. А реальні справки вирішує нібито людина на прізвище Олексій Вискуб, його заступник. Повторюся, дуже злі язики подейкують, що нібито саме через цю людину йдуть всі важливі схеми і кеш, який потім, так би мовити, акумулюється для того, щоб бути переданим туди. Ви зрозуміли. Значить, і от, власне, пише пан Дейнега. У Держспецзв'язку є доволі міцний ситуативний союз СБУ, у них є лобі в Офісі президента у вигляді Михайла Федорова, і якби не IT-коаліція в Рамштайні, у них була б монополія на міжнародну допомогу у сфері IT та кібер. Так от, але це лише верхівка айсбергу. Важливо розуміти, що голова цієї служби Держспецзв'язку, на думку пана Дейнеги, це лише фунт, якого легко замінять на іншого. Думаю, що ви і не знали про існування того, як прочитали цей пост. От. Ну і далі пан Дейнега пише, що цілком можливо це не останні підозри, і цілком можливо, що справа дійде і до пана Федорова. І тут ми доходимо до ще однієї дуже важливої історії. От ви спитаєте, я впевнений, у вас може бути питання, ну якщо дійсно це така крута, велика схема Офісу президента, як же вони дозволили, щоб НАБУ прийшло і хлопнуло цього уродця? А от тут, друзі, ми виходимо на дуже важливу історію. Якщо ви пам'ятаєте, однією з найбільших вимог, які викотив нам от прямо нещодавно Євросоюз, в плані того, щоб ми його виконали, це було що? Дві речі. Перше – збільшення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, НАБУ і збільшення чисельності НАБУ і можливості їх діяльності. І, як ви розумієте, НАБУ зараз наповну включається, ну тому що є просто звичайна бюрократична логіка, якщо є структура, вона працює. Плюс вони відчувають, що у них зараз є певний кредит, який продавлюють наші західні партнери на реальну боротьбу з корупцією, тому що, вибачте, це вже просто ніякі ворота не лізе. І НАБУ реально починає йти по всіх серйозних цепочках, просто щоб ви розуміли.
Але це ще не все, друзі. Пан Дейнега написав ще й другий пост, в якому він дуже добре показує. До речі, він правильно вказує, що у пана Щиголя, щоб ви розуміли просто про масштаб сум, масштаб звіздінгу, так би мовити, да, то просто під час обшуку цього Щиголя знайшли понад 1,5 мільйона доларів криптою та готівкою. І це, нагадуємо, справи йому зараз, так сказати, розслідують. Ті справи, які були ще 20-й, 21-й і трошечки 22-го року. Тобто, по великому рахунку, це ще не ті гігантські бабки, які реально туди пішли, вже пішли, насправді, десь з кінця 22-го року і з початку 23-го. А я нагадаю, який просто шалений золотий водоспад піде тепер на Держспецзв'язку з оцих от грошей, які вже з 1 жовтня, як ви знаєте, забрали у всіх, тобто у місцевих громад, тобто у кожного з вас забрали копійку для того, щоб з нею щось вкрасти через оцю от схему на Держспецзв'язку. В своєму наступному пості пан Дейнега напряму звинувачує господина Федорова, міністра цифрової трансформації, в тому, що він і лобіював його звільнення з поста міністра оборони. Чому? Ну, тому що, як пише пан Дейнега, він був великим прихильником того, щоб Держспецзв'язку не мало жодного стосунку до армійського зв'язку і не займалася цими питаннями, не лізло в всі ці історії, не лізло в питання дронів, закупівлі дронів і так далі. І саме за це, як він стверджує, він поплатився посадою. Власне, щоб ви не сумнівалися, одразу вилізла ручна собачка і от це позорище на прізвище Мар'яна Безугла, яка стала розказувати, що Дейнега просто бездельник, он плохой. Ну, ми знаємо все, що вони розказують. Дивно, що ще агентом Кремля не назвали. А, і закликала в кінці ніколи нікого не брати на роботу. Я відкрию секрет, мадам Безугла, це вас ніхто ніколи більше не візьме на роботу після того, що ви зараз коїте і пишете про, наприклад, головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. А пан Дейнега – це людина, яка створює собі робочі місця сама, тому я думаю, що він точно не постраждає. Навпаки, тільки виграє від того, що він мав сміливість розкрити таку величезну схему. Тому, друзі, я б сказав так, просто щоб ми зафіксували в собі в голові, що відбулося. По великому рахунку, ми зараз бачимо, що, я повторюся, я дуже сподіваюся, що НАБУ розуміє через свою, хай навіть бюрократичну логіку, не дивлячись на всі там щупальця, які Офіс президента туди засунув через певних людей, і чому є докази насправді, тим не менше, НАБУ розуміє, що у них зараз з'являється певний карт-бланш, його треба використовувати зараз. І плюс Захід починає реально, коли нам дають менше грошей, від нас вимагають повної звітності за все, що нам дали до цього. І коли у багатьох із нас реально стискаються кулаки від злоби, коли ти розумієш, ну як же ви можете нам не давати, як же ви можете нас кинути в такий момент, найбільш складний. Просто, друзі, подивіться на цю справу, от на ці історії. Повторюся, пан Дейнега стверджує в своєму пості, що от ця історія по Держспецзв'язку і цей епізод – це тільки один, перший і маленький. І цілком можливо, що там зовсім скоро вспливуть прізвища господина Федорова. А я нагадаю, що господин Федоров є улюбленим міністром господина Зеленського Злі язики подейкують, що саме пан Федоров навіть розглядається на повному серйозі в якості кандидата на пост прем'єр-міністра після Шмигаля. Мало того, для того, щоб зробити йому красиву історію, щоб потім він очолив умовний новий проект Зеленського вже Верховну Раду, який, звичайно, буде називатися не «Слуга народу», бо ці вже себе зовсім дискредитували, а, наприклад, він може називатися щось типу «Дія Зеленського» чи щось таке. І тут виявляється, що улюблений міністр пана Зеленського цілком можливо є просто, повторюся, фунтом, який прикриває собою величезну схему крадіжки народних, по суті, грошей десятками мільярдів гривень під вивіскою виробництва дронів. Знаєте, от якщо от на секундочку ви уявите те, що зараз ми з вами почули, ну от тепер поставте себе на місце будь-якого західного політика, який, повірте, всі ці речі знає краще, ніж я і ніж ми з вами, тому що у них є розвідки, які цим все працюють, а плюс, вибачте, якщо ви з доларами працюєте, то... Правда, у наших корупціонерів нова мулька – це працювати з криптою, з криптовалютою і сподіватися, що тобі за це нічого не буде. Ну, як виявилось, бачите, дві от останні справи дуже гучні НАБУ оцього товариша з Держспецзв'язку і Одарченка, ще одного прекрасного слуги народу, який у нас прямо <laughs> на записах розказує, що він не вірить і треба здавати Харків. Прямо говорить про те, що Зеленському треба терміново проводити вибори, щоб, не дай Бог, до них не допускати військових. От, тобто, знаєте, от це те, що я вам розказую постійно у відео. Потім прибігають мразі із Офісу президентських телеграмних помийок, розказують, що ми тут всі парахаскоти, агенти Кремля. А виявляється, ці уроди, вони між собою все це так і говорять. От тупо так і говорять, як я вам розказую. І це ж не випадковість, друзі, я ж це беру не з повітря, я це не придумую, я знаю це все. Тому намагаюсь вам донести в якійсь такій формі, яка мені доступна. Тому, друзі, оця схема, вона просто дуже добре показує, оце і є, так, друзі, формуються скарби ОП. І тоді хтось питає, чи є у нас велика корупція. Так, друзі, на превеликий жаль, є. І да, я не хочу включати цей такий, знаєте, банальний пафос, але в цей момент, коли реально дуже багато людей, особливо серед активної меншості, віддає останнє, що в них є, я про життя, ці уроди примудряються красти на дронах, тобто на речах, на які зараз збирає вся країна постійно. Навіть ті люди, при всій повазі, не дуже далекі, які там, знаєте, під час футбольної трансляції наводять на QR-кодики, скидають на United 24. Як би там не було, хай вони не активні там такі, але вони все одно хочуть внести якусь свою лепту, вони хочуть свій внесок, вони хочуть, щоб дійсно у хлопчиків були дрони. Але ці дрони, друзі, з державного характеру віддають на закупівлю оцій от структурі, яка, по ідеї, не має до цього жодного стосунку, але просто яка дуже зручна для відмивки величезного бабла. І вона вбудована в структуру улюбленця Володимира Зеленського, який, власне кажучи, і допомагає, судячи з усього, все це робити. Повторюся, це все не мої тепер вигадки, це не злі чутки, це речі, які прямо написав заступник колишній міністра оборони Віталій Дейнега. За що я йому особисто дуже дякую. Тому що, знаєте, Корупція — це, в принципі, вона вбиває. Ми маємо розуміти, що Росія завжди діяла через корупцію, і саме через корупційні свої спрути вона завжди намагалася розвалити нашу країну і захопити нас. Але ті люди, які роблять от таку корупцію, ладно, чорт з вами, коли там крадуть на бруківці, це жахливо, це отвратительно, це мерзко, але, ну, окей, типу там, це стандартна чиновницька схема. Звісно, ужасно, що це відбувається під час війни, але все ж. Но коли ви, тварі, починаєте красти зі зброї, ще раз, зі зброї, в якій є кожен день потреба, і кожен дрон, на якому ви, тварі, вкрали свої там потрійну ціну, це щось, це ще один там 2-3 дрона не куплені, не зроблені, не там замовлені у виробника, для того, щоб ви їх поклали собі в кишеню. Просто вкладіть собі, друзі, в це в голові. І я хочу подивитися в очі тим мразям, які попробують зараз в коментарях написати, що я там щось не так кажу. Зайдіть, прочитайте пости Віталія Дейнеги, прочитайте справу НАБУ, почитайте просто, не знаю, складіть 2 плюс 2 нарешті в своїх головах і осягніть весь той треш, який зараз відбувається. І останнє, що скажу, коли ви спитаєте, що робить, друзі, не мовчати. Ми не маємо повторювати помилок, повторюю ще раз, сторічної давнини, влаштовувати бунти під час війни, когось зносити. Ні, в жодному разі. Ця людина на прізвище Зеленський має довести нашу країну до кінця бойових дій. Але я дуже сподіваюся, що кожен з вас має такий внутрішній, не знаю, чи реальний блокнотик, куди ви записуєте весь цей треш. Щоб потім, коли ви будете після війни вирішувати, чи варта ця людина для того, щоб залишатися на чолі країни, ви цей блокнотик дістали, прочитали і зробили, на мій погляд, єдино правильний висновок. Але тільки вам вирішувати, звичайно, який. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте полайкати його, підтримайте наш канал теж лайком, якщо ви досі ще не зробили цього. Можете стати спонсорами нашого незалежного видання, якщо є така можливість. А також обов'язково підпишіться на канали Шоу Бісики та канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу, друзі. І давайте не віддамо свою країну ницим уродам.